Вітаємо, розпочинаємо прайд з вулиці Зрошувальна. Це в нас мамуська, знайомтесь, назвали її Рубіна, така гарнюня. Назвали його Топаз, йому 2 місяці. Як бачите, у нас тут сильний герпесвірус, кошенятки, нічого страшного, ми будемо його лікувати. Наступного хлопчика, це в нас Аквамарин, 2 місяці. Він щеплений у нас оброблений, можемо подивитися, у нас тут теж герпесвірус. Хлопчик, ми його назвали Аметист, такий чорно-білий, щеплений, оброблений. Це саме тендітна, саме гарна дівчинка, назвали її Турмаліна. Щеплена, оброблена, трошечки боїться, в неї також є герпесвірус, але подивіться на це дитя. Господи, я б їй прямо щас додому. Наступна дівчинка Танзаніта, їй 2 місяці, щеплена, оброблена. Вона така трошечки хоче втікти від нас, але в неї нічого не вийде. Хлопчик Лікорн, 2,5, він у нас дуже сильно хворіє. <clears throat> Ми зараз займаємось його лікуванням, доглядаємо і дивимося, що буде далі. Але самі ви можете побачити, що в нього просто сильний герпесвірус. Також в нього є діарея і інші симптоми. Ну, подивимось, будемо лікувати хлопчика. Приходьте, знайомтесь.